Коломийський манускрипт. Благодійний фестиваль-ярмарок впродовж двох днів відбувся у Коломиї. Долучились до літературного дійства автори, книговидавці та усі, кому не байдужа література. Під час заходу формували бібліотеку для місцевого військового госпіталю та збирали кошти на дрони для захисників.
Середмістям Коломиї прогулюються панянки, немов з епохи Відродження. Це учасниці Коломийської молодіжної ради запрошують перехожих поринути у дивовижний світ книги.
Ми сьогодні в таких образах, щоб допомогти вам якомога більше поринути в цю атмосферу.
Коломиянка пані Жанна, проходячи повз, не могла втриматись і придбала книгу про історію рідного міста. Каже, і ціни доступні, і література представлена цікава.
І я не думала їх купляти, наприклад, якщо б я йшла в бібліотеку чи їх читати. Але подивившись на виставці цій, я захотіла ці книги придбати. І, можливо, дуже багато людей, які будуть йти, вони не думаючи в той момент, чи вона хоче книгу для дитини чи для себе, підбирає в той момент те, що їй, що її цікавить. А в бібліотеку ти йдеш, ну вже думаєш, хочу детектив, чи хочу фантастику, чи хочу історію. Тут ми знайомимося з новими книгами.
Саме познайомити якомога більше читачів із новими книгами, авторами і виданнями – одне з основних завдань літературного фестивалю «Коломийський манускрипт». Це дійство відбувається вже не вперше у писанковому місті, ділиться директорка Коломийської міської публічної бібліотеки Наталія Тарновецька. У дві тисячі десятому-одинадцятому роках фестиваль проходив з ініціативи коломийського письменника, лауреата премії імені Тараса Шевченка Михайла Андрусяка. Цьогоріч проведення фестивалю відновили, продовжує Наталія Тарновецька.
Зараз ми хочемо відновити його, оскільки фестиваль був цікавий, було дуже багато зацікавлених як видавництв, так і коломиян. Тому ми впевнені, що Коломия читаюче місто, Коломия, яке було столицею свого часу видавництва, і сюди з'їжджалися інтелектуали. Тому цей, цей фестиваль, я сподіваюся, приживеться в Коломиї і стане щорічним.
На фестиваль завітали автори та книговидавці не лише з Прикарпаття, а й з Київщини, Тернопільщини і Львівщини. Видавництво «Апріорі» на благодійному ярмарку презентує літературу на будь-який смак – від авторів античності до дитячих книг. Представниця видавництва Ольга Катрич ділиться, залюбки беруть участь у різноманітних літературних подіях, особливо у сьогоднішні дні. Втішена, що всупереч війні українці продовжують читати і розвиватись.
Так, українці читають, і це насправді дуже приємно. Ми постійно співпрацюємо з різними книгарнями, з різними невеличкими такими книжковими організаціями, які, ну, тобто, які продають книжки. І все-таки любов до читання є в українців.
Чільне місце на ярмарку і у єдиної місцевої друкарні імені Романа Шухевича. Її директор Петро Крив'юк переконує, українське книговидавництво і література – це також зброя проти московських окупантів.
Я переконаний, що кожна книжка, видана українською мовою, це є та куля в руський мір. І чим більше наших книжок, тим більше куль, і ми швидше їх знищимо.
Шкода, що, що пізно це доходить, треба було це починати ще в дев'яносто першому році.
Серед яскравого розмаїття художньої, історичної, наукової літератури представлена й періодика. Єдине друковане видання на Коломийщині – газета «Вільний голос».
Саме наша газета пише про подвиги наших хлопців на передовій. Ці газети ми передаємо в Едельвейс постійно кожного тижня. Крім того, ми пишемо про волонтерів, про людей, які допомагають наближати перемогу. А такий ярмарок, він ще більше привабить людей до того, щоб цінувати друковане слово, до того, що ці речі, які ми творимо на папері, вони залишаться як історія для майбутніх поколінь.
Окрім книжкового ярмарку, впродовж двох фестивальних днів на різних локаціях відбувались зустрічі з авторами, тематичні розваги і майстер-класи для дітей, виступи артистів Коломийщини, благодійна виставка «Продаж художніх робіт» продовжує Наталія Тарновецька. Та найважливіше – усі заходи під час фестивалю благодійні. Зокрема, сформували бібліотеку для місцевого військового госпіталю.
Хлопці на реабілітації від кількох тижнів до кількох місяців. Телевізор дратує, а книжка заспокоює і лікує. Тому ми хочемо, щоб результатом двохденного фестивалю була, власне, подарована бібліотека. Уже перші книжки у нас є в нашій бібліотечці. Сподіваємося, що з доброї руки ми її зберемо.
Окрім цього, збирали кошти на придбання дронів для наших захисників. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.